Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі ukralien. З вами Павло. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку невеселу тему. Ми завжди шуткуємо на каналі. Да? Сьогодні хочу проговорити про мову. Дуже багато у нас під деякими відео, у нас дуже багато коментарів з приводу мови, а саме з приводу того, що ми використовуємо Євгеном русізми, да, там слова якісь російськомовні або взагалі по-російськи. І там прямо починається там виправлення. Я розумію, десь від частини це все наші улюблені боти з сусіда за поребрика, да, які цим самим роздмухують цю тему, скажімо так, підливають масло в вогонь. Але все ж таки є і наші українці, яких ця тема дуже бентежить і турбує. Хоча насправді вони ще нещодавно так само розмовляли російською мовою, да, і так само використовували цю мову в побуті з друзями і повсякденно. Тому сьогодні саме про це. Що саме я хочу сказати? Да, звісно, рідна мова, вона повинна бути, і ми повинні її поважати, і любити, цінувати і вчити. Це саме головне. І так склалося у мене, що я народився в російськомовній родині, так, у мене завжди в родині розмовляли російською мовою, не українською мовою. Да? Мої батьки, я так само ріс в цій обстановці, скажімо так, да? І так само багато, де і ви, напевно, так само, хто дивиться, хтось з вас так само розмовляли вдома російською мовою постійно до повномасштабного. Перше, коли я почав вже активно, скажімо так, намагатися спілкуватися українською мовою ще до початку повномасштабного вторгнення на роботі, коли це, по-перше, вимагала робота, а по-друге, це був як виклик, тому що ну треба просто знати свою мову. Да? Для мене було це важливо, це було складно. І ті, хто мене знає і пам'ятає, то вони, впевнено, зараз з посмішкою на це все будуть дивитися і згадувати, як я так само розмовляв. Але коли ти практикуєш свою мову, вона з кожним роком стає все краще і краще. Хочу сказати з приводу, знаєте, є от така у нас чомусь водорозподіл такий постійний, знаєш, говориш, не говориш, а чому ти говориш на цій мові, а не на українській мові. Колись мене давно вчили батьки, що чим ти більше знаєш мов, тим ти багатше. І неважливо, яка ця мова, да? Сьогодні це мова та, яка нашого ворога, да? Який знищує українців. Але так само згадайте Другу світову війну, німці напали, і після неї що?
В Радянському Союзі вчили німецьку мову. Так, чому? Тому що треба знати мову потенційного ворога, як казали тоді. Це по-перше. По-друге, знову ж таки повторюю, чим ти більше мов знаєш, тим краще. І я, як ніхто, можу вам сказати з приводу цього, тому що, приїхавши сюди в Канаду і не знаючи англійську мову на достатньому рівні, це просто як приклад вам. Ти, як, знаєте, як без рук, як без ніг, і тебе наче відтяпали, і ти нічого не можеш зробити. Ну, без язика, давайте так. Тобто ти реально все розумієш, як та собака, але сказати нічого не можеш. І це дуже дискомфортно. І так склалося, да, що багато в Канаді людей, які приїхали з різних країн, в тому числі пострадянських країн, які були в одній державі, да, колись, і вони всі знають російську мову. І це навіть зараз, так, допомагає комунікувати мені там з ними, наприклад, тому що багато людей навіть в мене на роботі є там з Узбекистану, з Ізраїлю, які мігрували до Ізраїля, потім сюди, вже у них друга еміграція. Да, і вони всі спілкуються російською мовою. Ну так склалося, не треба від цього, знаєте, там, о, погано чи добре. Ми всі жили колись, да, хто народився там в Радянському Союзі, всі жили колись в іншій країні, да, і не треба казати, що все було погано. Ото все погано, а це все добре. Моя позиція завжди була така, завжди, що перехід українців на державну мову має бути в першу чергу органічний. Що це мається на увазі? Що люди мають самі до цього прийти, тобто покоління. Моє покоління, напевно, вже, хоча я не такий вже старий, да, але я ще народився в Радянському Союзі, да, і я ж, як я казав, ми спілкувалися так само вдома російською мовою. І тому моє покоління, напевно, вже до цього дійде, як я зараз доходжу, я намагаюся вести цей канал з Євгеном українською мовою. Це для нас така, знаєте, принципова позиція. Ми вважаємо, що це правильно, і ми це робимо. Це не тому, що нам так зручніше. Нам не зручніше. Нам, може, і зручніше було б російською розмовляти з вами мовою, тому що, я ж кажу, ми з нею спілкувалися більшу частину свого життя. І зараз ми, коли переходимо на державну мову, на українську мову, і це також для нас робота. Ми вчимо досі її, ми вчимо, ми використовуємо неправильні слова, можливо, ми використовуємо русізми, але ми використовуємо, і це найголовніше. Тому, друзі, не треба цуратися того, що ви знаєте там російську, українську, англійську, польську і ще якусь мову. Чим більше знаєте, тим краще, тим круче, тим більше ви можете комунікувати, тим більше ви можете поділитися інформацією з іншими людьми, і ваш світ, який вас оточує, а він дуже великий і дуже всі різні, і культури всі різні. І це дає можливість зрозуміти більше інших, розумієте? От я привів приклад вас людей, які, да, тут в Канаді навіть ми комунікуємо російською мовою, тому що так склалося історично, да?
І це допомагає в багатьох аспектах. Це допомагає нам в тому, що ми можемо, нам точніше можуть пояснити ті, хто вже тут давно, да, приїхали раніше, в роботі, щось пояснити те, що ти не зрозумієш англійською мовою, якісь нюанси. Це може там, наприклад, тобі відкрити більше про якісь інші культури, інші національності, про той ж самий Ізраїль, в який ми тільки чуємо по відео, а коли спілкуюся з людьми, які прожили там по 10, 15, 20 років, і вони розповідають, як взагалі там, які у них там особливості, як у них працює сектор економіки, як працює там в робочий сектор, як у них там всякі бенефіти працюють на роботах, як вони отримують там накопичувальні виплати від підприємств, коли звільняються і уходять на пенсію, окремі виплати від підприємства. Дуже цікаво, знаєте, ти коли комунікуєш, ти дізнаєшся щось нове. І це ми робимо завдячуючи тій мові, яку ми колись всі разом вчили. Да? І тому це розділ, не треба його робити, і воно все прийде. Я ж кажу ще раз знову, тільки органічно має Україна і українці прийти до цього. Має змінитися покоління, має бути державна політика, має бути виховання в школах, що робиться зараз, і навіть з початком повномасштабного вторгнення все докорінно змінилось. Я знаю тут, познайомився в Канаді вже тут з людиною, яка працювала він українець, народжений в Канаді, і він працював в посольстві Канади в Україні, в Києві. Він двічі був там, і в 90-х роках, якщо не помиляюся, там після 2000-х, але неважливо, коли давно, і він вже їздив після повномасштабного вторгнення так само туди, там, до знайомих, до друзів. І просто мені, знаєте, що сподобалось, він сказав, що коли я був перший раз в дипломатичній установі, працював в Україні, то мені здавалося, що українську мову розмовляють тільки дві людини. Це я і президент України. Тому що всі говорили російською мовою, розумієте? І зараз він каже, ну дійсно це докорінно змінено. Ну, тобто зараз ти чуєш більше українську мову, а не російську мову. Ну, не, ну, тобто це прям відчувається різниця, що було і що стало. Тому ми рухаємося правильно, ми рухаємося в вірному напрямку. Давайте наберемося всі терпіння. І так чи інакше всі українці, які люблять, шанують свою державу, вивчать українську мову і як на Сході, так і на Заході. І не буде цього повсякденного розділення українців, знаєте, на синіх і помаранчевих, чи яких ще-небудь із-за мови. І ми всі до цього прийдемо, тому що ми будуємо сильну, незалежну, потужну державу, так? Тому давайте ставитися до цього толерантно, до тих людей, які ще не почали або і ніколи не почнуть розмовляти, да? Хоча вони щиро і відверто люблять свою державу, свою землю і віддають життя за неї, так само не говорячи на державній мові.
Тому ще раз хочу підсумувати, давайте не будемо тут роздмухувати нічого, а ті, хто роздмухують, ідіть в дупу, тому що нас не зламати. Разом ми сила. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, але не роздмухуйте ворожнечу, бо підете в бан. На все добре, па-па.